Дональд Трамп планує лобіювати те, аби Сполучені Штати Америки взяли під свій контроль Запорізьку атомну станцію, яка зараз перебуває в окупації Російської Федерації. І, до речі, ЗАЕС снабжала повністю Крим електроенергією, український Крим, а зараз снабжає південь. Таким чином виникає питання, чи буде ЗАЕС основною з пунктів перемовин, чи повернеться ЗАЕС в Україну і взагалі які будуть ризики, пов'язані з цим. Наприклад, чи буде Російська Федерація бомбити Запорізьку атомну станцію після такого пункту, такої умови, висунутої Дональдом Трампом? Всі ми пам'ятаємо, що відбулось місячної давності події саме Чорнобильській АЕС, а тобто на саркофагу, який був пробитий дроном. Отже, чи призведе це до того, що нам доведеться використовувати ось такий прилад? Це вогнегасник. Чи знадобиться цей вогнегасник нашим дипломатам на перемовинах, щоб гасити полум'я, яке буде здійматися у переговорах? Чи потрібні будуть такі респіратори як засоби індивідуального захисту, аби захиститись нам у випадку конфлікту щодо цього об'єкту, а саме ЗАЕС? Пишіть у коментарях, чи буде ЗАЕС умовою перемовин для миру в Україні. З вами був Андрій, кращий республіканець у Європі. Долучайтесь!